Отже, триває 731 тридцять доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Збройні сили України продовжують стримувати намагання ворога прорвати оборону, і тепер таких спроб чи не найбільше на Мар'їнському напрямку. За останню добу їх було майже півсотні. На Авдіївському ж напрямку Росіяни намагаються знайти слабкі місця сил оборони. Яку Україна планує стратегію? Які найближчі цілі і подальші плани зсу Марина Смолова продовжить. Кринки лівий берег Херсонської області. Після гучних заяв росіян про нібито захоплення цього населеного пункту у соцмережах з'явилось ось це відео. На кадрах росіяни вішують свою ганчірку на руїнах одного зі зруйнованих будинків. Все взяли, все зачистили, прапор поставили, але чомусь побігли в інший бік, коли вже було видно це на відео. стало абсолютно очевидно, що Дніпро з іншого боку а побігли вони туди, де ховаються зазвичай, і туди, куди повертаються після невдалих штурмів. Якщо дійсно все зачищено, і все всі вже вийшли на узбережжя Дніпра на лівому березі, чого ж знов чотири рази штурмували плацдарм? Самі себе а ось відео, де дрон сил оборони перетворює російський триколор на ганчірку. Українські військовослужбовці продовжують утримувати зайняті позиції. І доказ тому відео, де наші воїни 35-ї окремої бригади морської піхоти, вкотре встановили український стяг в кринках, подарунок окупантам на їхнє улюблене 23 февраля. Лиманокуп'янський, Бахмутський, Мар'янський та Авдіївський напрямки лишаються найгарячішими на фронті. Росіяни намагаються там прорвати оборону наших захисників. На Лимано-Куп'янському напрямку залишається одним з таких важких місць. Це поблизу річки, чорний жеребець, Торський виступ. Так населений пункт Терний. Туди противник також стягує свої резерви та намагається фіксувати свої наступальні дії. На Бахмутському напрямку сили оборони відбивають атаки противника в районах Богданівки та. Іванівського Донецької області ворог не полишає спроб прорватися до часового яру. Ситуація досить таки дійсно складана впужена. Бойові дії просто не вщухають. Ворог намагається нас штурмувати штурмувати не тільки піхотними окремими підрозділами. Він же залучив і механізовано складав це десь біля роти, і штурмувати наші позиції, застосовуючи як важку техніку, це танки, так і бойові броньовані машини в На напрямку. Там де Клещівка Андрівка ввів в бій два полка піхотних полка. Це територіальний. Війська на Авдіївському напрямку наші захисники стримують ворога поблизу населених пунктів Ласточки на Сіверне та Первомайське. Окупанти штурмують піхотою та бронетехнікою, перегруповуються і включають нові підрозділи на підсилення. Після того, як в ході авдіївської оборонної операції московити втратили загалом більше 47 тисяч осіб, це разом вбиті і поранені. Вони одні частини відводять на відновлення інші частини присилають на підкріплення зокрема, дуже здалеку прибувають додаткові сили. Попри шалений тиск росіян, наші військові знищують ворожу техніку. Ось, до прикладу, мінус Росії. Сонцепьок. Це робота артилеристів 47-ї окремої механізованої бригади. Воїни виявили та спалили важку вогнеметну систему. На Мар'янському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгівки, Побєди та Новомихайлівки. А на Запоріжжі, за даними Генштабу, наші воїни відбувають противника біля роботиного. Але великою проблемою на полі бою став брак артилерійських снарядів. Про це говорять західні військові. Захід дуже повільно мобілізував свій промисловий потенціал. І, звичайно, у нас були політичні труднощі з частиною республіканської партії в Сполучених Штатах. Я думаю, це буде вирішено дуже скоро, і постачання буде відновлено. Але чи буде цього достатньо, і як цей промисловий потенціал розподілиться? Як швидко надходитиме на лінію фронту? Україна має думати про це. Переконаний, розподіл прискориться, коли ці запаси почнуть надходити. Пакет військової допомоги для України буде схвалено. Про це заявив у ексклюзивному інтерв'ю. Ми Україна, колишній спецпредставник США з питань України Курт Волкер. я думаю, що Конгрес схвалить наступний пакет допомоги для України на суму 45 мільярдів доларів суто військової допомоги. Адміністрація президента США нарешті розглядає можливість передачі більш далекобійних ракет, які будуть дуже корисними для знищення російських ліній постачання, особливо тих, якими доставляють припаси російським. Військам на півдні України та в Криму не лише оборонятись, а й готуватись до нового контрнаступу. Такі цілі на цей рік озвучив Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News. Оборонятись завдання номер один. Продовжувати нашу успішну історію на чорному морі. Ми будемо робити це. Я не буду вдаватися в деталі, але вони росіяни отримують сюрпризи. Ми будемо готувати новий контрнаступ. Україна не буде просто стояти, але це залежить від багатьох речей. Україна вже довела світу, вона може захистити себе. І очевидно, для того, аби остаточно перемогти ворога, нам не обійтись без військової допомоги від союзників. Рина Ми Україна, марафон. Єдині новини.